Вітаю вас на каналі Почуй мене. Буду щиро вдячна за вашу підтримку вподобайками та коментарями. Для фінансової підтримки посилання в описі під відео. Приємного прослуховування. Поліна Горєлова. Лісова пані. Читає Лещенко Інна. Казали, у глибинах лісу, там, де немає жодного шляху, крім звірячих стежок, живе лісова пані. Очі її темніші від найгустіших хащів, а коси кольору пожухлої трави. І якщо хтось відітне хоч пасмо, то буде найкращим у селі мисливцем, але довго не проживе. Вона і не стара, і не молода на вигляд, хоча старша за людське плем'я, і невідомо від кого приводить вона у світ дітей, із темними очима і без людського голосу, які вміють тільки кричати пташками і вити звірами. Казали, якщо побачиш в очах дитини темряву хащів, віднеси її на край лісу і проси, благай лісову пані, щоб вона забрала собі своє і повернула тобі твоє. А як пройде 3 дні і 3 ночі, але дитина лишиться там само, забери її і виховуй як свою, бо інакше лісова пані уб'є справжнє твоє дитя і нагодує звірів його кров'ю, і звірі, привчившись до людської крові, прийдуть у село та розірвуть усякого, хто стане на їхньому шляху. Казали, коли народилась моя мати, у неї в очах світилися болотні вогні, і крик її був схожий на крик звіра, що потрапив у пастку, але не дитячий. 3 дні і 3 ночі моя баба благала лісову пані забрати своє дитя і повернути її первістка додому, але та не прийшла. Баба моя, якій заледве зрівнялося тоді 15, ходила і до знахарки, і до священника, але всі казали їй: «Змирись, лісова пані не хоче назад своєї доньки».
Мою матір навіть не похрестили, бо священик побоявся, щоб нечисть лісова не прийшла до нього мститися. Так вона і жила, нічия донька, нічия наречена, без хрещення і причастя. Нас у неї було троє, і хоч вона нікому не могла сказати «я знаю», вона не хотіла жодної дитини. Але кому пожаліється німа одмінка, нікому не потрібна. Її навіть не відспівали, коли вона померла третіми пологами. Нам то з братами було уже легше, ми були хрещені. Їх ще малими узяли в поміч по господарству. А що ж, хлопці справні та сильні вдалися. Наді мною зглянувся той, кого я називала дідом, бо то на його дитину підмінили мою матір. І врешті бо він мене й виховав. Так і велося помаленьку моє життя. Допомагала по господарству бабі з дідом, грала з дітьми, поки не помічали їхні батьки, і поки ті діти самі не стали мене дражнити. А потім ходила на вечорниці, щоб тихо шити собі рушники у найтемнішому кутку. Мені навіть лучини не давали, бо яка це лісова нечисть не може бачити у темряві? Може, так би я й жила. Може, стала би пізньою радістю якогось кривого вдівця, бо кому я ще могла згодитися? Тільки не так сталося, як гадалося. У своє 15-те літо схоронила і діда, і бабу. А в ніч після бабиного похорону я прокинулася від жіночого голосу. Смутно знайомий кликав він мене. «Вставай, Ярино! Уставай!» Я перелякана розплющила очі і побачила світло. Світло серед глупої ночі. І мені вистачило кількох митей, щоб зрозуміти – смолоскипи. Я у самій сорочці скочила з печі і метнулася до дверей. «Що вам треба?» – скрикнула я у натовп, озброєний не лише смолоскипами, але й вилами та сокирами.
Мені ніхто не відповів і навіть не поглянув у вічі. Лиш шепіт, ні до кого не звернений. Відьма. Старих зі світу жила. Одмінка. Лісових чортів дочка. Вона і нас зі світу живе. Я, безпорадна, заглядала то в одне обличчя, то в інше, але ніхто не зводив очей. А коли я побачила десь позаду мого найстаршого брата із сокирою у правиці і смолоскипом у лівиці, із опущеними ще нижче, ніж в інших очима, власні мої очі вибухнули сльозами. «Брате!» – скрикнула я у надії, але він навіть не поворухнувся, не почув, не хотів почути. Звісно, ніхто не хоче бути братом лісовій нечисті. Особливо, коли нарешті для тебе знайшлася дружина, хоч і без посагу, і, що куди важливіше, зовсім не люба. Шепіт переріс у гул, а тоді у крик, багатоголосий, але злагоджений. «Відьмина кров! Відьмина кров! Відьмина кров!» Не знаю, що у цю мить перевернулося в мені, але мої сльози одразу висохли. Я покажу вам відьмину кров. Одним поштовхом я збила дядька Василя. О Боже, він же хрестив мене колись! І з ніг так, що кільком найближчим чоловікам довелося відволіктися, аби упіймати його. Це дало мені кілька дорогоцінних митей, щоб вирватися із майже замкненого кола і чкурнути до лісу. Я бігла довго, що будь-який переслідувач мав би вже впасти мертвим. Але, мабуть, ніхто із них не зайшов навіть на 100 кроків у ліс. Вони бояться, ясно усвідомила я. Бояться і мене, і цього лісу. Я довго ще йшла і дійшла нарешті до місцини, де день мало відрізнявся від ночі, бо крони дерев змикалися надто щільно. А тоді я уклякла, колінкуючи, і заговорила спочатку пошепки, потім все гучніше і гучніше.
Лісова пані. Лісова пані. Лісова пані. Голос, незнайомий жіночий голос, не старий і не молодий, заговорив зі мною. Що тобі треба, дівчино? Прийшла підкинути мені своє байстря? Я не підняла голови. Я твоя кров. Я прийшла просити тебе про допомогу. Сміх, жаский сміх, подібний до пташиного крику. <laughs> А хто сказав тобі, що ти моя кров? Люди. Люди багато говорять, а мало правди. Іди звідси, людське дитя. Я нарешті підвела погляд і подивилася прямо в очі з болотними відблисками, що височили майже біля маківок дерев. Моя мати була твоєю дитиною. Знову цей сміх. О, ні. Її батьки іще самі були дітьми і не змогли відрізнити звичайного плачу від крику моїх доньок. Я не лишаю вам своїх дітей уже 1000 років. Мені забракло повітря, і я змогла лиш зітхнути. Чому? Ви стали занадто жорстокі до мене і один до одного. Тоді допоможи покарати тих жорстоких. Я підвелася з колін. Може, я і не твоя кров, але можу нею стати. У лісової пані були білі руки, і тим темнішим здавався у них древній, як сам час, ніж, яким вона провела по своїй долоні, а потім простягнула мені. Я заплющила очі і різонула. Червона кров змішалася із зеленою, густою, як болото, і темною, як лісові хащі. Тепер у тебе буде трохи моєї сили, посміхнулася лісова пані.
І справжня відьмацька кров. Вишкірилася я у відповідь, вустами відчуваючи, як видовжуються і загострюються маленькі людські ікла. Поки що людські. Дуже вдячна вам за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною. І не забувайте про вподобайки та коментарі. До нових зустрічей!